Товариші, хочу зачитати за технологію покрівельних робіт, яку я вчора випробував і яка дала результати. Суть технології полягає в тому, що монтажна команда, яка монтує лати, взагалі нічого не підрізає, не користується ріжучими приладами. Вони тут монтували нейлером на цвяхи. Знизу двоє наверху стоїть, один внизу у вікні підрізає, ну, подає доски, накидає. Я настроїв, там один підрізає, подає, двоє монтують за два края. Я приїжджаю через 2 години, ці двоє забрали собі наверх ріжуче обладнання, дереворіжуче обладнання. І почали там просто путатися, стоять на місці. Що сталося? Третій простоює. Ті двоє носяться з краю з край з переноскою, з молотками, з нейлером, з проводом, з рулетками, з дистанцією. Коротше, вони там запутались просто. І голова в них аж закружилася. Що вони там? Там підрізать, то таку досточку, то не таку досточку, то подай, то не подай. Коротше. Я приїжджаю через 3 години, вони там мало що зробили, там до половини дійшли, а вже, ну, там після обід. Я психанув, забрав у них дереворежущий інструмент, спустив вниз. Вони сидять такі: "А що нам робити?" Кажу: "Ну все, спускайте дерево, зараз його внизу будуть різати". Вони не могли зрозуміти, що відбувається, чому їм не дають дерево різати. Сиділи без діла, ждали, поки той знизу наріже дерево. Но в них, коли вони сиділи без діла, ждали, поки знизу наріже дерево, вони прокидали рулетку і казали, яка слідуща деталь, яка слідуща деталь, яка слідуща деталь. І так виявилося, що так набагато швидше, чим носитися по криші з переноскою, з дереворіжущим. Швидше кинули рулетку, крикнули вниз, кинули рулетку, крикнули вниз. І тягать з собою менше набагато інструменту. Вам подають доски, ви їх монтуєте, ви їх прибиваєте. Кинули рулетку, все, рулетку прибрали в карман. Прибили доску. Кинули рулетку, прибили доску. Кинули рулетку, прибили доску. І так вони за 3 години, за 2 години доробили до верху. Ну там різні там, то таких добавок, то під таким углом запил, то там то ще щось. Ну, роботи багато. Ну це неможливо робити, Якщо це все робить на горі. Наступне що? Як працюють мексиканці? Мексиканці взагалі, вони там такі запили, а це, блін, можна сказати, двоскатна проста покрівля. Що витворяють мексиканці на тих американських кроквах, які в них там мегаферми зібрані на заводі, як вони там з'єднуються, які там вузли, це треба просто бачити. Я просто рот закриваю. І ніколи ніхто на горі нічого не пиляє. ОСБ, п'ятиугольний ромб, суперромб, треба навчитися міряти. Треба його навчитися міряти, передавати. Все на землі пиляється, подається наверх, монтується. Подається наверх, воно якщо не підходить, воно спускається нафіг, викидається і робиться нове. І так би швидше, так дешевше. Бо найдорожче це зарплата робочим. Там, що ту шальовку, ну не так порізали, скинули там, перерізали, вона десь в іншому місці лягла і все. Той кусок саме ОСБ, ну не підійшов, в іншому місці підійде, там виріжуть ще з нього. Ну якщо там хлам залишиться, так це хлам, і він і так, хоч так, хоч так залишиться. Того, товариші, на криші ніхто нічого ніколи не пиляє. Міряється все, настраюється і прибивається так, щоб нічого по криші там ще не тягать, не возить, не ялозить. І все там ріжеться на низу. Тож, будь ласка, якщо комусь допоможе така інформація, що ОСБ, лати, крокви, все там, все спочатку міряється рулеткою, ріжеться на землі і вже наверху нічого не ріжеться. Я, ну, довго, я 15 років займаюся покрівлею, сам колись. Ну, коли ти сам працюєш, це одне, а коли ти можеш створити таку бригаду на 3 людини, так вона і зробить набагато більше. І заробіток буде, і результат буде. Ну, це 3 людини за день там більше 50 квадратів забили. По 120 гривень квадратний метр, це 6 тисяч гривень. Заробили за день. 3 людини. Ну, я четвертий. Стільки я їм плачу, то таке, то вже інші справи. Ну, так можливо заробляти. А якщо там от на горі підрізати, обрізки складати, викидати, запасні доски підбирати, натягувати, спускати, розвертати, повертати, підкладувати, це, звісно, коротше, це буде не робота. Ні, це буде робота, це дуже... І буде перевантажена одна людина, майстер перевантажений. А коли вони працюють, що майстер Бере себе в руки, мовчить, не хватається за весь інструмент, а просто каже розміри, довіряє тому, хто ріже знизу. Це називається командна робота. І в такій командній роботі немає там суперпрофесіонала. Хтось ріже знизу, два на молотках, там, два на рулетки, хтось щось придержав, хтось щось то. Це в мене так було вчора тут. Технолог по монтажу схватився різать, підрізати отам все на криші наверху. 40 градусів ухил. Чи 50 з цього боку, вообще, ну, то по внутрянки 40. Таке, що попало, звісно. Тож, який б ти мастер не був, не треба тут робити, брати, тягти на себе, бити себе в грудь, треба працювати командою. А командою працюються мексиканці, в них взагалі команди по 8, по 10 людей. Я там рот закриваю, як дивлюся, що вони витворяють, як вони підрізають, як вони міряють кути, ну, кутоміри бажано, так. Щоб люди взагалі знали елементарні речі, як пользуватися там малкою, шаблоном і т.д. і т.п. Тож, товариші, користуйтеся. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!